Доброго дня. Звертаюсь до мешканців міста Чорноморська. Сказати головне, що не треба панікувати. Ворог тільки цього і чекає, щоб ми, е, щоб у нас було паніки. Паніки у нас не буде. Ми розуміємо, е, я розумію, що і знаю, де сьогодні нема світла, нема довго світла, в когось є, в когось нема. Я хотів би, щоб зрозуміли, е, що в нас е, до міста йде три ввода. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент навіть ДТЕК нам не може сказати, а де буде вимкнута електроенергія, а де буде включена, бо вона відключається автоматично, коли її не, не вистачає. Так що е, тільки що був, е, був відбой повітряної тривоги, е, зараз все проаналізуємо і е, кожен буде робити свою справу. Ми маємо е, проблему теж сьогодні, зараз знаходимося на е, розкопці, це проспект Мира десять. Е, При виключенні і включенні електроенергії ми маємо е, такі гідроудари. Це теж е, сказується на этом. Ну, комунальне підприємства працюють. Е, тільки що устранили такі, такий же самий порив на Парковій двадцять шість. Людям включили воду. Е, вода є і буде. Де нема води, води телефонуйте, будемо е, дуже швидко устраняти. Є позитивні моменти е, в Олександровці, е, в С М Т Олександровка вімкнули світло от, е, на даний момент. Я розумію, у нас е, в ісполкомі теж зараз нема світла. Головне, е, що світло є на нашій котельній. Да, я розумію те, що сьогодні нема такого тепла, як хотілося б, но у нас е, дуже багатько домів, е, будемо так, зависимі від електроенергії. Так що я хотів би вам всім сказати, що е, більш е, подробну інформацію я сьогодні дам десь у п'ятій, у шостій годині. Прошу вас не панікувати, все під контролем, все буде Україна. Всі до перемоги!